Дмитро, я назбирав п'ять тисяч євро і зараз думаю, що краще: купити собі автівку чи розпочати свій перший бізнес.
Дивись, якщо ти купуєш за п'ять тисяч доларів автомобіль, ти отримуєш постійні витрати. Наприклад, на пальне, на технічне обслуговування. Якщо ти розглядаєш варіант інвестування і купуєш кавовий автомат, це тобі дає можливість через декілька місяців вже отримувати постійний дохід в розмірі від п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо ми кажемо про прибутки кавового бізнесу, то, наприклад, такий кавовий стаканчик, коли ми продаємо в середньому по тридцять-тридцять п'ять гривень, ми отримуємо прибутку двадцять-двадцять п'ять гривень. Чому так? В середньому десять гривень ми витрачаємо на собівартість напою. Це інгредієнти, вода, стаканчики і інші розхідні матеріали. Так як кавовий бізнес може продавати від двадцяти до двадцяти п'яти напоїв у день, а бувають локації більш прибуткові, такі як там п'ятдесят і сто і більше, то ти в середньому якраз і отримуєш прибутку п'ятнадцять тисяч гривень у місяць. І п'ятнадцять тисяч гривень – це не зупинка. Ти можеш цей шлях проходити сам, власноруч, як робили ми це з партнером. Можеш використати можливість навчання. За рахунок нашого навчального курсу ти можеш за короткий проміжок часу навчитися, як саме працює цей бізнес, як він масштабується, як робити і які кроки для того, щоб залучати нові інвестиції, нові ресурси для масштабування і пошуку локацій, наприклад.
Дмитро, це супер ідея. Тримайте бабки, давайте договір, будемо починати співпрацю.